Господу, браття, сестри, всі присутні в домі молитви сьогодні, в цей день.
Слава Господу.
Я думаю, що нам добре тут бути чи ні. Приємна атмосфера така.
Слава Богу.
І дітки наші потрудилися. Хочеться сказати, сказати діткам спасибі, дякуємо вам від імені церкви. І, як завжди, кожен рік вас чекають подарунки. Хочеться подякувати також і всім працівникам з дітками, всім наставникам їхнім в недільній школі, всім, хто з ними займався. Хай вас Бог благословить, і в свій час Він дасть винагороду всім, які трудяться на його ниві. І молодіжний хор сьогодні так виглядає гарно і підготовлено. Подобається більше мудреці, так? Мудреці. В російському синодальному і в деяких українських волхви. Я дивлюся в оригіналі, там є слово магос, магос. Слово магос, і воно значить учені мужі, які володіли значними знаннями таємних сил природи. Все-таки це були не маги і не волхви в такому розумінні волхвування, да? Скоріш за все, не такі Нострадамуси, знаєте, ми чули про такого мужа Нострадамуса, який володів якимись окультними знаннями. Ні. Скоріш за все, це були люди, схожі до астрономів, так, які займалися наукою в той час. Хоч ще наукових знань особливих не було, але все одно були люди, які цікавилися. Я думаю, що то були, мабуть, ті люди, схожі, наприклад, на такого Ісака Ньютона, або Блеза Паскаля, або Галілео Галілея, вчені того часу, вчені того часу, які шукали, які не задовільнялись просто таким, знаєте, життям. В них всередині був якийсь певний пошук, можливо, вони якісь проводили наукові експерименти, наблюдали за небесними тілами. І от саме їм, уявіть собі, ці люди були не з Ізраїлю, не з народу Ізраїля. Можливо, що вони не читали Писання, не вникали в нього. Але їм Господь вирішив в своїй любові відкритися і привести їх здалеку, написано зі сходу. На схід від Ізраїлю лежать сучасні країни, такі як Ірак, Іран, Афганістан. Тоді це була Персія, да? І оці перські, напевно що, мужі прийшли поклонитися, прийшли спочатку пошукати його, так? Їм було звіщено надзвичайним таким чином. Дивіться далі, третій вірш, продовження цієї історії. Почувши це, цар Ірод стривожився, з ним увесь Єрусалим. Дивіться, іноді блага звістка буває зовсім неблагою. А чому? От для царя Ірода ця блага звістка, що народився цар юдейський, викликала в нього тривогу. І далі ми бачили, да, ці сердечка, що було написано в дітей. Далі ця тривога переросла в надзвичайну жорстокість. Просто він почав знищувати. Хотів, наскільки ненавидів цього царя, що знищував багатьох дітей, щоб тільки знищити його разом з ними. Тривога. Чому так сталося?
Друзі, буває, що Євангеліє в нас викликає тривогу? Чи тільки в людей світу цього? Для деяких людей, друзі, Євангеліє, блага звістка – це запах смертоносний. На превеликий жаль. Тому що якщо твоє серце або моє забарикадоване гріхом, воно не може правильно реагувати на благу звістку. Там якась інша реакція проступає. І в даному випадку бачимо Ірода, він стривожився, і якимось чином ця тривога передалася всьому Єрусалиму. Написано, і весь Єрусалим з ним. І весь Єрусалим з ним. Почався якісь такі, знаєте, як броження таке. Думали, лякалися, щось собі уявляли. Зібравши всіх первосвящеників і книжників народних, він питав у них, де повинен народитися Христос. Вони сказали йому, у Віфлеємі Іудейському, бо так написано через пророка. І далі вони цитують пророцтво, вже воно було цитовано братом. І ти, Віфлеєме, земле Іудина, нічим не менше від воєводств, від володінь Іудіних, тому що з тебе повстане володар, який буде пасти народ мій Ізраїля. Книжники знали з Писання, де має народитися Христос, але знаєте, ці знання в них залишалися просто в їхній голові, а не в серці. А мудреці, які прийшли зі Сходу, можливо, не читаючи Писань, все-таки йшли і прийшли до царя народженого. От як буває, друзі. Іноді мало знати. Браті і сестри, іноді мало читати Біблію. От ми часом закликаємо, читайте, досліджуйте Писання, але іноді мало. Правильний стан серця має бути перед Богом. Тоді ти почуєш. Барикад не має бути гріха всередині, гордості. А ворог так і хоче забарикадувати багатьох людей, розділити і погубити, друзі. Погубити людей. Так як погубив героїв цієї історії, друзі. Ми знаємо далі продовження. Сьомий вірш, дуже цікавий. Ви мене слухаєте чи ні? Бачу, дітки слухають. Далі продовжується ця історія. Це початок найвеличнішої драми взагалі у Всесвіті. Тому що народження Христа, Євангелія – це насправді сама цікава історія. Цікавішої немає і ніколи не буде. І далі Ірод кличе цих волхвів, і вони мають з ним аудієнцію. І знаєте, що на ній відбувається? Він якимось чином з цими вченими мужами так провів бесіду, що їх зміг на свою сторону, ну, якби переконати в тому, що він теж добра людина. Дивіться, чому я так кажу. Тоді Ірод, таємно покликавши волхвів, вивідав у них час появи зірки. Тобто, вони йому розказали. Значить, він як з ними говорив?
Привітно. Знаєте, не завжди людина, яка привітно з вами говорить, бажає вам добра. Часом буває на устах єлей, а в серці змій. От в даному випадку саме це. Там змій сидів в серці, жорстокий, але говорив він, посміхаючись, і вдавав, знаєте, таку щиру зацікавленість, що йому теж все цікаво. І далі більше. І пославши їх у Віфлеєм, дивіться, він їх тепер уже посилає. А чому? Вони вже ніби як з ними, з ним як разом, так? Написано, він їх посилає вже. Тобто вони послухались його і повірили в його щирість. І пішли вже як ніби від імені його. І далі Господу потрібно було вже приходити в сні для них, щоб відвести їх від, цієї, від цих зв'язків з Іродом. Пославши їх у Віфлеєм, сказав: підіть, достовірно дізнайтеся про дитину. Коли знайдете, повідомте мене, щоб і я мав, міг піти і йому поклонитися. Вони, вислухавши царя, відправилися. І ось зірка, яку вони бачили на сході, ішла попереду них, доки не прийшли і не зупинилась над місцем, де була дитина. Побачивши зірку, вони зраділи дуже великою радістю. Тобто не завжди вони її бачили, в певний момент, коли особливо було потрібно, вона їм з'являлася. І далі, ввійшовши в дім, вони побачили дитя з Марією, матір'ю його, впавши, вклонились йому, відкривши свої скарби, піднесли йому. Це цілком різдвяна традиція. Ми бачимо такі дорогоцінні дари принесли ці мудреці. Скільки їх було? Кажуть, що три. Ну, насправді, ніхто не знає, скільки їх було. Слово Боже, Біблія не вказує, що саме три. Потім в середньовіччі з'явилась така книга, я трошки читав історію, яка називалася «Золота легенда». І вона наскільки стала популярною серед людей, що її читали майже на рівні з Біблією. Її авторитет був на рівні з Біблією, а порою і вище. І от саме в цій золотій легенді були названі імена і кількість три, що їх звали Каспар, Мельхіор і Валтасар. Ну, насправді це легенда. Легенда є легенда. Це недостовірна книга. Я особисто думаю, що їх було більше. І от всі ці чоловіки, ці мудрі мужі, прийшовши, поклонились йому, впавши. От звідки було їм дано таке, що вони поклонились йому, впавши перед ним? Вони мали відкриття, друзі. Не інакше, можна пояснити, з ними мав справу Бог. Він їх привів, і він їм дав те почуття благовіння в серці. І він їх відвів потім від небезпеки, від небезпечної дружби з царем жорстоким Іродом. Одержавши откровення у вісні не повертатись до Ірода, вони відправились іншою дорогою до своєї країни. На цьому ця історія завершується. Що для нас є, для сучасних людей в цій історії? Знаєте, Господь, Він відкривається тому, кому хоче. Його дуже часто знаходять ті, які його не шукають в житті.
І знаходять. Тому що Він в любові свій відкривається людям. Бог має справу не з одним тільки народом. В наш час ми це часто чуємо і знаємо. І ми самі, більшість з нас, напевно, може і всі, ми не з єврейського народу. Але Христос відкрився нам, так? Оці мудреці, оці вчені мужі, магістриці, може правильніше слово магістр застосовувати до них. Вони були не з єврейського народу, але вони попали, знаєте, жереб їх був з освяченими. Господь відкрився їм, привів їх. І сьогодні, читаючи цю історію, ми теж маємо з вами збудову в вірі і славимо Бога за Його вибір, за те, що в своєму виборі Він не оминув нас, друзі, протягнув до нас руку спасіння, вселився, як вже було сказано, і в наші серця. І хоче не просто вселившись один раз, ходити тільки в гості до нас, в наших серцях, але перебувати в нас і жити в нас, щоб ми навчились поклонятись Йому, щоб ми навчились бути водимими Його Духом в житті і навчились Його славити. І коли прийдеться зустріч, кожну людину, яка живе на землі, жде зустріч з Ісусом Христом. Правда, не з немовлятком, як зустрілися вони, ці мужі. Ми предстанемо перед Царем слави. Хто цей цар слави? Це Ісус Христос, Господь, Син Божий. І нам перед Ним треба буде давати звіт. Не перед людиною, не перед єпископом чи архієпископом, перед Христом за наше життя. Обов'язково ми дамо звіт. Давайте ми будемо мудро користуватись даним часом. Давайте в ці святкові дні також звертати свій погляд до Євангелія, вникати в Боже Слово, займатися цим постійно. В свята теж потрібно це робити. Іти до Господа і прославляти Його ім'я. Він достоїн твоєї слави. Він достоїн, щоб твої уста Його величали. І Він любить тебе, знає тебе і прощає, якщо ти приходиш до Нього з покаянням. Можливо, в нашому зібранні є люди, які хотіли би, от подібно до мудреців, прийти до Ісуса ближче, заключити за ним, з Ним завіт, примиритися з Ним, покаятися. Ви можете це зробити. Отак, святковий день просто перед людьми, перед церквою сказати: Ісусе, я грішний або грішна. Я потребую Твого прощення, Твоєї милості, Твоєї ласки, Твого керівництва в моєму житті. Прийди в моє життя. Це так просто, знаєте, іноді буває так складно це зробити. А воно просто насправді. Просто відкриваєш своє серце для Христа. І Дух Божий, Він поселяється, Він вселяється в серце, Він змінює все. Ти дійсно будеш ходити новими дорогами. Він дає на це силу, Він дає на це натхнення. Хочеться побажати всім цього, щоб ми з вами, друзі, ходили Господніми дорогами. Щоб ми, якщо десь коливаємося, розпитували, де той путь древній, де той путь, який в небо веде, щоб нам не збитися, тому що ми живемо в важкий час. Не тільки тому, що війна. Цей час Біблія називає останнім. Цей час, коли особливо дітям Божим потрібно керівництво Духа Божого.
Якщо є такі люди, за яких ми можемо молитися, які хочуть покаятися перед Господом, от прийти до Господа такими, як є, ви можете підняти руку, ми за вас помолимося. Це сьогодні ваш день. Ми завжди про це говоримо, тому що це так і є. Завтрашній день, він не в нашій владі. Ми не знаємо, що буде завтра. А сьогодні наш день. Ми сьогодні можемо робити ті чи інші рішення. Хай Господь благословить. Приймати. Виходиш, брат? Виходь, Віталій, помолимося за Віталія. Можливо, ще хтось є.